Всім привіт! З Новим роком! Сьогодні ми поговоримо про книги. Будемо говорити про книгу Софії Андрухович «Фелікс Австрія», книгу Алессандро Барікко «Містер Гвін» та Мілорад Павич «Еротичні історії». Так, розпочнемо. Давайте з останньої. Багато коротких історій на еротичну тему. Ну, я не зовсім зрозуміла цю всю еротику автора. А проте мені сподобалось а, поєднання тонка нитка деяких героїв, які виринають несподівано, здавалося б, історії не пов'язані між собою, але де-не-де герої з'являються ті самі, які вже були в попередніх історіях. А, можливо, мені треба краще розібратися в творчості Мілорада Павича, але так собі. Книга Алессандро Барікко «Містер Гвін». Книга про людину художнього складу, характеру. А, письменник, який вирішує, що він більше, хоча він успішний, але він більше не буде писати. У нього така мулька. Він вирішує зайнятися написанням картин словами. Як на мене, це те саме, що написання книжки, але він підходить з свого боку, він створює спеціальні музичні твори, замовляє їх, створює спеціальну атмосферу, освітлення спеціальне і спостерігає за людьми в цьому дивному просторі, створеному ним. І потім складає портрет, мабуть, про людей настільки глибоко, тому що вони а, дуже цінують його роботу, знаходять в цьому портреті себе. А мова легка, дуже легко читається, більше підійде для творчих людей така дивна трошки книжка, але загалом нічого. Остання книжка, яка мені найбільше сподобалась, це книга Софії Андрухович «Фелікс Австрія». А, я чомусь, не читаючи Софію Андрухович попередньо, ставилась до неї досить скептично, і роман її «Сьомга» якось абсолютно не викликав жодного бажання взяти книжку до рук і прочитати її, я її досі не прочитала. І коли ця книга потрапила до моїх рук, я не очікувала чогось надзвичайного, і очікування в мене були гірші. Але книга мені дуже сподобалась. А, як сказала одна хороша людина, якщо по книзі можна вивчати мову, це хороша книга. Дійсно, мову можна вивчати. Тут багато таких цікавеньких слів, а особливо словникового запасу. Ви можете поповнити свій словниковий запас на тему різних смаколиків. Тут дуже апетитні назви.
У книзі описується Івано-Франківськ початку дев'ятнадцятого століття, наскільки я пам'ятаю. Можна поринути в атмосферу, уявити, яке було життя в той період. І головні героїні – це пані та її служниця. Хоча по характеру служниця більше схожа, як на мене, на пані. І ці дві жінки, які переплетені життям, і вони чомусь вирішили, що вони повинні бути разом через слово батька, а в кінці виявляється щось дещо інше. Ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книгу. Мені вона сподобалась. Наразі все, до зустрічі! Ставте лайки та підписуйтесь. Буду рада зустрічі!